Ну що, розіграємо 55-ку. Xiaomi 55 дюймів. 25-го року телевізор новенький забрав. Он, будь ласка, забрав тільки що залог. І купив я його конкретно для того, щоб розіграти серед підписників Технозон Україна. Бо обіцяв дуже шалений розіграш. Коротше так, що потрібно, щоб прийняти участь? Бути підписником нашого канала, написати коментар "Приймаю участь" чи "Слава Україні", чи "Приймаю участь" і "Слава Україні" разом, щоб було таке плюс 100 в карму, знаєте, таке. Звісно, поставити лайк. А ще, звісно, підписуйтесь на наш чат чи телеграм Технозон Україна, щоб слідкувати за оновленнями розіграшу, бо там ми будемо публікувати час стриму, анонс самого цього прямого етера, де буде розіграш. Бо ми вже проводили ці розіграші багато разів. У нас є відео підтвердження того, як люди отримують наші призи. А що саме ще цікаве, що ми розіграємо, мабуть, не тільки телевізор. Давайте так, розіграємо якийсь TV Box X, отакий крутелезний, це буде крутелезний TV Box X. У нас буде два переможця. І розіграємо ще пляшечку чогось дуже смачненького особисто від мене. Основна умова – це коли ви отримаєте приз, записати відеовідгук. Без нього ми не приймаємо, скажімо так, переможців. Ну і знаєте, що я вам скажу? У опису під цим відео є усі умови, термін акції з моменту публікації цього місяця, з цього відео, боже, місяця, з моменту публікації цього відео і 2 місяці, бо канал Технозон Україна ще не дуже великий, щоб там на місяць щось розігрувати таке величеньке. Ну і, звісно, це буде прямий етер. Бути на прямому етері не потрібно обов'язково. Результати опублікуємо у нашому телеграм-каналі. Тож, приймайте участь.